Брать машину! Вітя, вони, вона трезвий водитель.
Я ж не адвокат, понимаєш?
Трезвий водитель, вони не мають права.
Так вона ж не стоїть
Вітя!
А я, а я при чому тут?
Не мають права! Водій трезвий є! Льоня є! Льоня!
Так, Валера, Валера, угомонися, хватить кричать.
Льоня! Забери машину. Вітя, забери машину.
Ти, ти щас накричиш.
Валера, машина не моя.
Вітя, забери мою машину. Вітя, забери мою машину.
Це не моя машина, їй не дають. Техпаспорт і ключі в міліції. Як я заберу їх?
Забери мою машину.
Ну я і що? На собі понесу чи що?
Власник забере його сам.
Выехал бы с вами.
Без повідомлення.
Ні, завтра.
А чому? Ну вони арестували машину. Як?
Немає права.
Ну як це немає права?
Немає.
Ви ж прекрасно знаєте,
Ну вона ж...
Немає права. А того немає права. Немає права. Вітя.
Не чуди, не чуди, Валера, їх все одно заберуть.
Вітя. Вітя, немає права. Вітя, немає права. Вітя, немає права забрати машину. Вітя, на якому ві... Вітя, на якій підставі машину забирають?
Це ось їм скажи, що ти мені кажеш?
Трезво! Та на! Та не маєте права забрати машину!
Це ти не мені кажи, я не забираю в тебе машину. Ну, тебе...
Давай наручники.
Давайте наручники.
Пошел нахуй!
Давайте на...
Що?
Успокойся, говорю.
Я говорю, машину, сядь в машину і їжджай.
Щас опять наручники. Щас мар- мар- наручники знову одінуть, угомонись.
Постав, вона їде.
Чуєш чи ні?
Сяде за руль і їде на своїй машині. Це її машина.
Іван, вона не поїде там.
Це її машина. Хай їде на своїй машині.
Ні, ну, ну для чого її забирать на штрафплощадку?
Я тобі кажу ще раз.
Да, щоб я в бабки попала.
Завтра забереш
Мало
Отдай, не
її.
висосали!
надо їй машину, отдай машину їй.
Мало висосали чи що?
Валера, давай ти не будеш командувати.
Я говорю, дай машину їй.
Я считаю один, опять нарушник.
Ублюдки, блядь!
Один. А за що?
Опять один.
А за що?
Що ж ти перешкоджаєш діяльності працівників міліції? В чому проблема? Валера, я тебе прошу.
А, а, де, де закон? Де, чого ви її забираєте на штрафплощадку?
Закон, а законно він п'яний за рулем.
Я за- приїхала, я власник машини, я хоч забираю свою машину.
Отдай машину.
Посвідчення водія покажіть.
Не надо їй гроші платити. Не надо їй гроші, в неї нема грошей. В неї мала дитина. Нема грошей у неї. І в мене нема грошей.
Та ти забереш.
Я міліціонер бивший.
Мало висосали, понімаєш?
І нема в неї грошей.
Мало.
Короче, не надо скаржувати, ти, блядь, думай сам по собі.
По центральній вулиці в Новоселках.
Я кажу, от скажеш ти, отдай машину людині.
Да, по главній дорозі.
Не надо їй машину, вона трезва, приводій, трезвий приїхав. Я кажу, отдай машину. Отдай машину людині. Людині дай машину.
Тобі що, покричать хочеться, прекрати орать.
Я кричу. Отдай людині машину. Не їде вона. Трезвий водій є. Є закон такий. Якщо є, якщо є трезвий водій.
Валер, та нема такого закону.
Ну, я ж, я ж не дам одвести, я щас залізу е, під машину, я ж не дам залізти.
Одійди, пожалуйста. Отойди туди в сторону. Куда ти бігаєш? Скажи, куди ти біжиш?
Ви для чого це шоу? Для чого? Ви, це, це ви робите незаконно, я визову сто двадцять.
Та визивай, я тобі ще раз.
Та, визовіть мені сто двадцять. При чому тут міліція?
Да я снимаю.
Що воно приходить, це начальник сто два, воно автоматично на криші буде.
Ні, та я безпреділа Черновської міліції розкажу. При чому тут це? сто два визивайте.
сто три надо вызывать. Забирают в телегу нахуй, блядь, все. Машина никуда не едет. Есть трезвый водитель, блядь.
Чому я покупаю, ви, що мені поставили на штрафплощадку машину?
Все, сідає, вона їде, все.
Я і так
Мої питання, мої питання, все.
Тому що є такий порядок.
Я сказав, машина нікуди не поїде.
Я уїжджаю.
Не поїде.
Розвернувся другий раз, а чи ти уїжджаєш?
Поїде?
Ти скоїла Д Т П на ній? Ти ж не робила цього.
Так, Саша, я тебе прошу.
Не Саша для начала.
Я, я тебе прошу.
Нащо ти машину забираєш?
Не, не розказуй мені закони, я хорошо знаю.
Я сказав, не забирай машину.
Та нікуди ми не будемо цеплять, не
Одійди від машини.
Ти, а де
Так.
будемо цеплять.
закон, а де закон, а де закон? А,
Не будемо цеплять.
ти закон.
Ну, я сейчас
А,
Ну визивай сто два, ну що ж я буду тягнути?
Одійди, пожалуйста, вже всі сто два тут.
ти закон, да? А я понял.
Вже керівник, керівник району знає про цю ситуацію.
Та сто два тут, воно прийде, воно далі, чим сюди не прийде.
І все в рамках закону, так.
Ти розумієш, Таня, це начальник міліції Червонської міліції.
Ви не придумали це.
Ну, та для чого ти забираєш машину?
Кроме його, тут ніхто на території не має права і втручатися.
А як?
Понимаєш?
Одійди від машини.
Відійдіть з машини.
Беріть наручники. Там тут сядете вместе з нею.
Це значить.
Куди ти не поїдеш, що назад?
І це значить.
Виходьте з машини.
А яке має право?
Я ще раз розказую.
Ключі де?
Дай мені од- дай ключі, це відкати ключі.
Нічого тобі не дам. Нічого тобі не дам.
То ключі откати, ти що обиск То откат.
Руки забери, говорю. Руки забери, говорю, работника міліції.
Давай, тапочки одінь, тапки одінь.
По-хорошому, я кажу.
Не хочу я виходити з машини. Це моя собственность.
Одівайте йому наручники, грузіть його в машину. Грузіть його в машину, зараз забираю.
Це моя собственность.
Ну поїдеш на штрафплощадку, дивитися на машину, яка проблема.
Е,
Для чого ви провокуєте?
Цепляйте давайте.
Я провокую.
Для чого ви провокуєте нас?
Для чого, на яких ви основаннях забираєте машину?
Для того, що вона стала об'єктом вчинення Д Т П. На таких підставах і забирають, розумієте?
Яке Д Т П? Дві царапини — це Д Т П.
Алло.
Володька, давай, иди за ним. Мало ли какая хуйня.
Так, машину.
Перебуваючи в п'яному стані, вчинив Д Т П.
Цепляй, говорю. Що, платити надо?
Ну, дай, ну, дай, чому ми шоу ждемо?
Жирная, блядь, свинья, блядь, ёба. Да не.